Доброго ранку, малята! Любить травень малювати трави, квіти, сонце, хату. Не запитує, чи можна. Він малює, він художник. Намалює озеро, комарів під лозами, хвіст красивий півню, а шпаку шпаківню і кульбаби у траві найсправжнісінькі, живі. Синім річку намалює, травень синю фарбу любить, і червону, і жовту, і чорну, бурякову, помідорну, шепотять під вітром клени. Не забув ти про зелену. Травень – це останній місяць весни. І саме в цей місяць ми відзначаємо свято День матері. Тож послухайте.
Травень – це останній місяць весни. У травні природа повністю прокидається після зими. Дні стають довшими й теплішими, сонечко світить яскраво. Назва місяця травень походить від слова трава, оскільки саме в цей час активно росте молода зелена трава. У травні цвітуть сади, яблуні, вишні, груші. На луках розквітають різнокольорові квіти, а в лісах зеленіє трава. Пташки весело співають, будують гнізда й виводять пташенят. Останній місяць весни має особливі заслуги. Незважаючи на круті примхи природи, саме у травні вона постає у всій своїй красі. Навколишній світ немовби святкує свою молодість буйним цвітінням, князюванням трав, багатоголоссям пташиного царства. Це місяць молодості, мрій і щасливих сподівань, розпал життя. Травень ліси в свіжу зелень одягає, красне літо в гості чекає. У травні святкують День матері. Це свято, коли ми дякуємо своїм мамам за любов, турботу і ласку. Цього дня діти дарують мамам листівки, малюнки або просто обіймають і кажуть: «Дякую, мамо, я тебе люблю». Мама – це найдорожча людина, яка завжди поруч, коли нам сумно чи радісно. Вона піклується про нас щодня, допомагає, вчить і підтримує. У День матері ми намагаємось зробити щось приємне для мами, допомогти по дому, поводитись чемно або подарувати квіти.
Це свято нагадує нам, як важливо цінувати маму щодня, а не лише у святковий день. Тож давайте пограємо в гру «Мама яка?».
Мама яка? Гарна. Мама яка? Ніжна. Мама яка? Щедра. Мама яка? Співуча.
Мама яка? Добра. Мама яка? Лагідна. Мама яка? Казкова. Мама яка? Спортивна. Мама яка? Розумна. Мама яка? Стильна. Мама яка? Єдина та найкраща. Діти, обійміть свою маму, подаруйте свою усмішку.
Я тебе вітаю із великим святом. Я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе. Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розквітає. Хай для тебе гарна буде кожна днина. Дорога матусю, будь завжди щаслива. Ще тобі бажаю цвітіння розмаю, синього неба і все, що я маю. Нехай тебе любить, хто милий душі. Цього я від серця бажаю тобі. Тож ви дізналися, що наприкінці весни є таке чудове травневе свято – День матері. До побачення, малята! До зустрічі!